Пане Олександре, як переконати пересічного українця, що в часи війни, там, боротьби з корупцією, з олігархами, така тема, як розумні електромережі, вона для України актуальна?
Доброго дня. Вітаю всіх можливих глядачів, слухачів чи читачів енергобізнесу. Дякую, що запросили. Е, ну, насправді, як переконати? От ми дійсно кажемо, це екзотична, цікава тема, набуває популярності, але по факту ніхто до кінця не розуміє, що таке смарт-мережі. Ну, давайте бути відвертими. Е, самі енергетики, навіть якщо ми от зараз зайдемо в якісь вузькопрофільні формулювання і будемо сипатися термінами, самі енергетики до кінця не розуміють, де ці межі розумних мереж. Тобто є якесь уявлення того, що це щось таке схоже, як порівняти звичайний телефон з смартфоном, от, до якого ми всі звикли, чи якийсь там умовний розвиток від між кроманьйонцем і гомо сапіенс. Але по факту достеменно ніхто сказати про це не може. І в цьому насправді є одна із ключових проблем і бар'єрів, про які ми, можливо, поговоримо трохи пізніше. А зараз, повертаючись, звичайному українцю потрібен комфорт, потрібна хороша ціна і потрібна якась впевненість в тому, що умовний регулятор, я зараз не про комісію, я зараз говорю про диспетчера, про того, хто чомусь дбає про те, щоб в нього вдома була електроенергія, дійсно про нього думає, дбає і забирає частину роботи від нього. Тобто, грубо кажучи, можна сказати, що для пересічного споживача ідеальна розумна мережа – це коли в нього є умовний лічильник, от саме класичний побутовий споживач, в нього є розумний лічильник, який не просто кожного місяця передає показники за електроенергію, і йому не треба підходити, як до сих пір, ну, газ передають і дивляться, і там фотографують, і так далі.
І світло так передають теж.
І світло, да, багато хто передає.
Ще й треба встигнути е, з останнього дня місяця до третього числа.
Так точно, так точно. А тут уявіть собі, що ви проживаєте, як то кажуть, у нас популярне, свою лучшу жизнь, тільки не в Іспанщині, а десь тут в Україні. І ви не ходите в кінці місяця чи в першого числа подавати показники лічильника, ви просто комфортно проживаєте.